Красуні, всім гарного вихідного дня. Знаєте, бачу, у нас з вами з'являється така нова фішечка наших марафонів – це мотивація чи розмова по душах. Дуже багато хто з вас мені пише в особисті, і я не можу це ігнорувати. Мені дуже хочеться розповісти вам, що і як у вас, чому у вас саме відбувається, тому що я знаю, що це турбує багатьох тих, хто знаходиться в чаті марафону. Ось сьогодні виникло таке питання, що ж робити, коли ти не можеш стриматись, коли, чи це ти якийсь не такий, що ти не можеш втриматися від якоїсь їжі, чи, мабуть, це навколо щось не так відбувається. І я дуже хочу з вами поговорити. Я рада, що я можу це зробити, тому що коли я худла, не було з ким порадитись, саме тому я не могла довгий час худнути. Але коли в мене оце з'явилася ця підтримка у вигляді консультанта, у вигляді однодумців, команди, марафона, в мене все вийшло. Все вийшло легко, комфортно. Звісно, були труднощі, вони завжди є, будуть, ну це таке наше життя, вони труднощі є, вони нас оточують, але ми можемо з ними боротися, а особливо, коли ми це робимо не самі, то це відбувається легше, набагато легше. Тому я хочу з вами поговорити саме про те, як оце не зірватися і йти далі, як далі продовжувати худнути. По-перше, що я вам хочу сказати, задача моя то консультантів в марафоні навчити вас не боятися їжі. Ви не повинні її боятися, ви не повинні корити себе за те, що ви щось там з'їли, на вашу думку, погане. Я хочу вам сказати, що не існує поганих продуктів. Є тільки кількість цих продуктів, скільки ви їх з'їсте. Якщо ви знаєте, що цей продукт шкідливо впливає на ваш організм, то є вибір, чи з'їсти його, чи не з'їсти. А якщо ви вирішили з'їсти, у вас склалась така ситуація навколо вас, то кількість цього продукту, скільки ви його з'їли. Саме головне – це планувати свій день. Нікуди ви від цього не дінетесь. Тому що, дівчата, ну, нам потрібно планувати свій день, як в їжі, так в якихось справах. Всі успішні люди планують свій не тільки день, а й тиждень, і рік. І ви це знаєте, що план – це саме головне, що у вас повинно бути на день. Але він відрізняється кожного дня від того, наприклад, вихідні дні від тих днів, коли ви працюєте і вам дотримуватися харчування легше. Да, бо ви зайняті, у вас все по полочках і ви робите все по плану. Вихідні дні може піти щось не так. Або ви спланували якийсь відпочинок кудись, або день народження. Але у вас на це теж повинен бути план. План дня народження, план відпочинку. Я вам скажу так, що коли я худла, коли я потім втримувала вагу, зараз це вже звичка нашої всієї сім'ї, всі наші родичі, всі наші знайомі дуже спокійно до цього ставляться. Ви знаєте, ніхто не сказав, Боже, що це таке, що ви придумали. Ну, по-перше, що ми робимо? Ми всі свята перенесли на обідній час. Тобто ми сідаємо за стол у 13, з 13 до 14 години. Я запрошую всіх в гості на цей час. Якщо ми їдемо на відпочинок, я контролюю цей час для того, щоб ми всі пообідали у цю годину. Це набагато Легше для вашого схуднення і для всіх людей, котрі з вами поряд знаходяться. Для них це теж гарно, якщо вони пообідають у той час, коли потрібно це організму, як вимагають на то наші внутрішні годинники. Так? Тому оці всі свята плануйте в обід з 13 до 14 години, сідайте за стол і, будь ласка, святкуйте. Це перше. По-друге, обов'язково продумайте меню. Ну, я вам скажу по своєму опиту, знаєте, вже багато, вже 9 років я притримуюсь харчування такого, і для того, щоб підтримувати свою вагу. І у вас повинен бути план харчування в цей день. Ну, не вийде у вас, коли всі гості їдять там шашлик, чи може якийсь торт, чи щось таке, олів'є, сидіти і з одною горошинкою на тарілці. Не вийде, повірте, це не буде так. І це не в тому, що ви слабкі, у вас немає сили волі, це не в тому, що ви якісь не такі, ні. Це діло в тому, що воно все пахне, воно перед очима, і дуже організму трудно стримати бажання це скуштувати. Тому у вас повинні бути ті блюда, які ви можете їсти і себе не звинувачувати в тому, що ви їх з'їли. Якщо ви плануєте якісь шашлики, зробіть собі шашлик з курятини або індюшатини. Якщо ви плануєте якісь десерти, зробіть собі десерт з коктейлю Herbalife, зробіть собі чи вафлю, чи якусь мафін якийсь. Ну, у нас уйма рецептів. Я вам хочу сказати, що коли я так стала робити, то мені завжди нічого не залишалося. Бо гості, особливо діти, вони все хватали вперед мене, з'їдали, бо це смачно, і були дуже довольні. Тому якщо ви зробите собі то, що ви можете їсти, ви не будете себе звинувачувати в тому, що ви щось з'їли. Третє. Ніколи, послухайте мене, ніколи не треба себе звинувачувати, з'їдати від того, що ви щось скуштували, не те, що ви вважаєте гарним і те, що вам потрібно. Якщо вже так сталося, нічого страшного в цьому немає. Ніхто від цього не помре. Якщо у вас буде завтра плюс на вагах, нічого страшного в цьому немає. Ви маєте всі інструменти в своїх руках для того, щоб позбутися цього плюса. У вас є вітаміни, я обожнюю нашу продукцію. У вас є алоє, у вас є чай, у вас є коктейль, у вас є все для того, щоб наступного дня прийти в норму, прийти в режим і вже через день побачити на вагах мінус. Просто робіть це. Робіть в день, коли у вас застолля, коли у вас там якась вечірка, зробіть більшу кількість вітамінів. Тобто ви їсте термокомпліт не один, а два, три рази на день. Клітинний активатор не один-три рази на день, а два-три рази на день. Целюлоз ви їсте не один-чотири рази на день, а два-три рази на день. Жіночі вітаміни ви їсте так, як і їсте, одну-два рази на день, зранку та ввечері. І впродовж всього дня, коли у вас гулянка, ви багато п'єте чаю і алоє. Напій робите собі отакий, як у мене в склянці, чай і алоє, і ви його п'єте.
Єдине, що хочу вас застережити, не пийте алкоголь. Тому що, ви знаєте, скільки б ви шашлику не з'їли, це не дасть стільки плюсу на вагах, скільки склянка алкоголю, навіть сухого вина чи чогось іще. Або якщо ви вже випили, то не впадайте в відчай. І прийдя домой, не забудьте випити склянку води з 3 ковпачками алое. В день, коли ви святкуєте, і на наступний день. Тоді у вас все потрохи прийде в норму. Саме страшніше в схудненні – це постійно себе в чомусь звинувачувати. Не потрібно себе звинувачувати. Це ви не ви погана, що ви схудли на 15 кілограм, а Маша схудла на 20 кілограм за цей час. Ні, ви різні. Ви кожна індивідуальні, у вас у кожній свої індивідуальності. Тому ваш організм, він худне не так, як Машин організм. А Машин організм, він худне не так, як ваш. Багато від чого це залежить. Це залежить від вашого віку. Скільки років ви наїдали оту зайву вагу? Чи ви її за рік наїли, чи ви її наїли за 10 років, а хочете позбутися її за 2-3 місяці. Зрозумійте, такого не буде. Це ви себе обманюєте, якщо ви так думаєте. По-друге, дуже залежить від вашого стану внутрішнього. Якщо ви постійно знервовані, якщо ви постійно себе за щось звинувачуєте, якщо ви постійно знаходитесь в стані стресу, оце в стані стресу у нас виробляється такий гормон, який називається кортизол. І саме цей гормон, він накоплює жирову масу, а він розрушає мишечну масу. І чим більше ви знаходитесь в стресі, тим ви будете худнути хуже. Тому вам потрібно вийти з цього стану якимось чином, чи за допомогою свого наставника, свого консультанта, чи за допомогою інших дівчат, команди, бо в нас неймовірні дівчата в марафоні, вони так підтримують одна одну. Я пишаюся цим. Це була моя мрія, щоб мої марафони були саме такі, щоб в них була саме підтримка, щоб дівчата не просто зайшли утром, скинули вагу і все, пока. А вони підтримували одна одну, бо саме в цій підтримці наша з вами сила. Саме завдяки цьому ми з вами всі можемо дійти до того фіналу, який нам потрібен. Але я вам скажу так, що придержуватися збалансованого харчування вам прийдеться все своє життя, якщо ви хочете виглядати гарно і гарно себе почувати. Ну, не вийде так, що ви рік якийсь там придержуєтесь цього харчування, а на наступний рік ви вирішили, все досить, я вже і так гарна, я вже схудла, я буду їсти, як і їла раніше, я буду їсти там ковбасу, олів'є, пити вино ввечері з кусочком сира. І при цьому я буду залишатися, перестану ходити займатися спортом, при цьому я буду лишатися така ж гарна і красива, як я є. <laughs> Ні. На жаль, цього не буде. Вам прийдеться дотримуватися збалансованого харчування, слідкувати за своїм харчуванням, займатися спортом, і тоді ви будете гарно виглядати. Ви подивіться на тих жінок, які класно, круто виглядають, навіть та же Тіна Тернер. Це неймовірна жінка, я її захоплююся, я її пишаюсь, як вона виглядала в свої роки. Дуже шкода, що її вже нема з нами, да? Але я знаю, що вона притримувалась збалансованого харчування всі свої роки, всі свої роки. Тому, дівчата, нам треба за собою слідкувати.
Як це ви виберете, це вже ваш вибір. Це буде це з Herbalife, це буде без Herbalife, але дотримуватися правил харчування вам прийдеться, якщо ви хочете гарно виглядати. Тому, мої хороші, давайте не будемо себе мучити, давайте не будемо боятися їжі. Давайте будемо просто збалансовано харчуватися. І якщо щось пішло, і притримуватися плану. А якщо щось пішло не за планом, ми не будемо впадати в паніку, ми зупинимося, зробимо вдох-видих і знову підемо по плану. І тоді у нас все з вами вийде. Ви тільки подивіться, які круті результати ви вже отримали. І тільки для себе уявіть, що з вами буде відбуватися надалі, якщо ви будете йти за цим планом, який ми з вами зараз для себе розробили. Ви тільки уявіть, як ви будете виглядати, як ви будете себе почувати, якщо за якісь півроку у вас такі зміни вийшли, якщо за якісь 3 місяці ви гарно себе так стали почувати і виглядати, що буде, якщо це буде продовжуватися на протязі всього вашого життя? Ви всі у нас неймовірні, ми вас дуже цінуємо, ми дуже віримо в вас, в кожну більше, ніж в себе. Ваші консультанти мають великий багаж знань, яким готові з вами ділитися. Ваша задача тільки брати ці знання і приміняти їх. І все, у вас все вийде, бо ви у нас неймовірні красуні, ви незламні дівчата, які, не дивлячись ні на що, йдуть до своєї мети. Любимо вас, пишаємося кожною з вас. І давайте підтримувати одна одному, бо саме в підтримці і є наша з вами сила.